Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми продовжуємо наші з вами онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – досліджує спонукальні речення. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для вас повчальний, за це подякуємо йому. Так, ну давайте з вами пограємо морський бій і розгадаємо, що ж у нас за слово заховане. А5 П, Б3 П, В2 Т, Г4 А, П, Та, Г2 Н, Д1 Н, Я. Питання. Яке слово утворилось? Питання. Питання є ознакою якого речення? Питального. Який знак став в кінці питального речення? Знак питання. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 11 квітня, класна робота. 11 квітня, класна робота. Так, допоможіть щебетунчику читалці знайти серед поданих речень запрошення, прохання, побажання і наказ. Позич, будь ласка, ручку. Це в нас прохання. Приходь до мене в гості. Запрошення. Виконуй правила дорожнього руху. Це наказ. Будь здоровим і щасливим. Це в нас побажання. Речення, яке виражає спонукання до дії, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику. Спонукати – це змушувати або заохочувати до якоїсь дії. Виберіть з поданих речень спонукальне. Чи любиш ти читати книжки? У книжках є багато цікавого. Будь вдумливим читачем. Де в нас спонукальне? Третє. Будь вдумливим читачем, адже нас закликають. А чи любиш ти читати? Це у нас питальне. Багато цікавого – це в нас розповідне речення. Так, утвори з поданих слів спонукальні і запиши. Подарувати квіти мама. Подаруйте квіти мамі. Здоров'я загартовувати своє. Загартовуйте своє здоров'я. Старші допомагати. Допомагайте старшим. Піклуватися молодші про. Піклуйтеся про молодших. Подаруй мамі квіти, загартовуй своє здоров'я, допомагай старшим та піклуйся про молодшим. Отже, записали вправа 5 і пишемо, кому зручно з зеленого, кому зручно по частинці. Пишемо подаруй Мамі квіти. Подаруй мамі квіти. Наступне. Загартовуй своє здоров'я. Загартовуй своє здоров'я. Наступне. Допомагай старшим. Допомагай старшим. Піклуйся про молодших. Піклуйся про молодших. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, йдемо далі. Прочитайте, будь ласка, рекламний текст, про що в ньому йдеться. Випишемо спонукальні речення. Бачимо кафе «Парасолька». Завітайте до нашого кафе, запросіть своїх друзів. У нас ви зможете смачно поїсти, відпочити. Ми влаштовуємо для вас незабутні свята. Завітайте до кафе, запросіть своїх друзів. Отже, записали вправа 6 і запишемо ці два речення. Вправа 6. Пишемо «Завітайте до нашого», завітайте До нашого кафе. Завітайте до нашого кафе. Запросіть своїх друзів. Запросіть своїх друзів. Так, допоможіть уроциці знайти в тексті спонукальні речення. Випишіть їх. Улітку часто буває гроза. Вона дуже небезпечна. Не ховайтесь від грози під високими деревами. Під час грози не розмовляйте по телефону та не купайтесь у відкритих водоймах. Так, отже, не ховайтесь від грози під високими деревами, не розмовляйте по телефону та не купайтесь у відкритих водоймах. Отже, пишемо вправа 8. Пишемо: не ховайтесь від грози, під високими деревами. Наступне речення. Під час грози Не розмовляйте по телефону. Наступне речення. Не купайтеся у відкритих водоймах. Так, і перед тим, як ви оберете цеглинку, у нас ще одна вправа, яку нам потрібно з вами виконати. Розташувати речення. Яке це у нас? Розповідне, питальне чи спонукальне? Давайте робити добрі справи. Спонукальне. Далі. Дідусь розповідав онукам про своє дитинство. Розповідне. Грай, моя сопілка, дзвінко вигравай. Спонукальне. Які лікарські рослини ростуть у лісі? Питальне. Верба й калина – символи України. Розповідне. Зроби квітку соняшника з кольорового паперу. Спонукальне. Чим будемо годувати кроликів? Питальне. Розкажи про свої плани на літо. Спонукальне. Що ви навчилися в другому класі? Питальне. Даринко, заспівай пісню про Україну. Спонукальне. Я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!